Еластичний набір петель для шкарпеток, рукавичок і всього, де він може бути актуальним. І так, у нас є робоча нитка. Ми відкладаємо хвіст, яким будемо набирати петлі. І цей хвіст у нас лягає на великий палець. А хвіст, нитка, яка веде до клубка, вона йде у нас на вказівний палець. Ось так зажимаємо, як звичайно, як ми звикли. І першу петлю ми набираємо просто перехрещенням. Це у нас додаткова петля, вона в кількість петель не враховується, тобто ми рахуємо вже з другої петлі. І так, наступна петля у нас вже буде набиратися оцим еластичним способом. Ми вводимо спицю під оці дві нитки, потім її заводимо всередину оцієї петлі, яка на великому пальці, і виймаємо через неї, протягуємо ниточку з вказівного пальця. Ось тут можна не вирівнювати оцю другу петлю на спиці. Це нам дасть змогу потім підтягти оцю петлю, щоб вони більш-менш однакові були. І так продовжуємо набирати ось таким чином необхідну нам кількість петель. Так, і останню петлю я набираю звичайним способом, так як ми всі з вами звикли. Ось так. Зараз буду з'єднувати в круг. Дивіться, що вийшло. Ця нитка попереду петель. Тепер я беру ось так, притримую оцей хвіст, переношу останню петлю на ліву спицю, піддіваю оцю першу і виймаю через неї останню. Ось так. Так, щось я там не те захватила. Ось так, ось. І тепер, щоб зовсім схоже у нас на цей набір було, ми робимо ось таке. Ми оцю робочу нитку, хвіст вірніше, заводимо, отак огибаємо, огинаємо а, останню цю петлю перезняту спереді. І отак обводимо. Все. І далі продовжуємо наше в'язання. Беремо другу спицю п'яту і починаємо в'язати.
Ось так виглядає цей набір. Петлі ніби як обвиті спереді виворотніми такими дужками. І ось так виглядає наше з'єднання. Ось. І ця нитка виходить у нас позаду, потім ми її заправимо. А еластичність набору майже на максимальну розтяжність полотна. Ось так.